Виявилося, що там і прокурор живе в його цьому городку Вітоград, і суддя там якийсь та живе. Я ж не молода людина, і я вже дуже давно живу в Києві. <laughs> І я все розумію. Півтора року справа була в Голосіївському районі. За півтора року не було нічого зроблено. Нічого. За моєю ініціативою і ініціативою прокурора Голосіївського району слідчий був змінений. Звісно, Приліпка – це не та людина, котра законослухняна чи там взагалі порядна стосовно Юрченка, що він був добрим юристом і добрим адвокатом, а потім став рейдером. Он захотів, зажадав стати крутим, як Прилипка, все вирішую, все, і став його, ну, таким, ну, як придворним.
Враховуючи зібрану нами інформацію, виникає логічне питання: чи буває так, що людина може не виконувати ухвали суддів без будь-яких наслідків, при цьому мати в активі більше десятка кримінальних справ, які роками не розслідуються? Я вважаю, що ні.